Сьогодні, дітки, ми пограємо гру на увагу. Що таке увага? Увага – це така здатність нашого організму зосереджуватися і виконувати будь-яку дію вже і зараз. Гра називається «Так і так». Таку ж гру грають і інші дітки, які проживають в різних країнах. І її називають англійською мовою Simon Says, тобто Саймон каже. Правила гри дуже прості. По команді «Так» ми виконуємо вправу, яку показано на малюнку. По команді «І так» не виконуємо. Тому, хто помиляється, зараховується одне очко. Виграє той, хто заробив найменшу кількість очок. Для виконання деяких вправ підготуємо собі килимок. Ну що ж, приступімо. Так. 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 І так. Хто помилився, зараховує собі одне штрафне очко. Так. І так. Знову штрафне очко, хто помилився. Так. Так. І так. А ось і ні, помилились. Штрафне очко. Так. І так. Штрафне очко тому, хто помилився. Так. Так. І так. Хто помилився, штрафне очко. Молодці! Надіюсь, тих, хто помилялися, немає.